Всім привіт, всіх радий вітати. І назва цього відео – це ніякий не обман, не клікбейт і так далі. В цьому відео я реально зароблю 800 тисяч гривень за 2 хвилини, використовуючи одну з найприбутковіших стратегій торгівлі на валютному ринку, а саме нон-фарм. Якщо вам цікаво, хочете подивитись, як це, що це, то дивіться це відео до кінця. І так, друзі, як ви знаєте, аналізувати ринок можна багатьма способами: технічний аналіз, smart money і так далі, а також є фундаментальний аналіз. Це аналіз фундаменту нашого ринку, а саме новин, які виходять в фінансовий світ, так, і тим чи іншим чином впливають на наш ринок. І один з таких показників виходить сьогодні, а саме нон-фарм. Так, виходить цей показник, і за допомогою нього ми заробимо. Як? Слухайте уважно, дивіться, цей показник виходить, це дуже важливий показник, назва його в перекладі ви побачите зараз десь знизу, я вам пояснив. І як ми заробимо? Виходить цей показник, і ринок максимально швидко реагує на той показник, який вийшов. Саме євро USD. Актив євро USD дуже швидко реагує. Ну і інші, але ми заходимо по євро USD. Що нам треба буде зробити для того, щоб заробити 800 тисяч гривень в моєму випадку? Дивіться, зараз в мене баланс 6 мільйонів 156 тисяч. Я заходжу в цю новину мільйон на мільйон гривень. Так, дивіться, вона виходить кожен місяць в першу п'ятницю нового місяця. Сьогодні у нас п'ятниця нового місяця, сьогодні у нас 4 жовтня, і зараз вже через 45 секунд цей показник буде виходити. Дивіться, я вам інструкцію і так далі поясню в іншому відео, ви зможете перейти, подивитися на це відео, як, чому так і так далі, як правильно заходити, ви побачите в іншому відео. Зараз я вам хочу просто продемонструвати, як я заходжу в цю новину, як я за допомогою неї заробляю і скільки в мене вдасться зробити саме зараз. Дивимось, цей показник виходить вже через 20 секунд. Ось тут він буде актуальне значення виходити. Якщо зелене, ми заходимо вниз на 2 хвилини. Якщо червоне, заходимо вгору на 2 хвилини. Я вже підготував час, вже підготував суму, буду заходити 4 угоди по 250 тисяч, тому що це максимум. І все. Тепер залишається тільки чекати 5 секунд, буде виходити цей показник і буду заходити в цю угоду. Поїхали. І так, дивимось, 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 дивимось. Зараз він виходить зелений, треба заходити вниз. 1, 2, 3, 4. Так, сподіваюся, що в мене не зависло, тому що доволі таки часто, коли нон-фарм в мене буває зависає, я начебто на 4 рази вже зайшов. Давайте оновлю сторінку, якщо в мене нічого не... Ага, все воно прогрузилось, угоду відкрив по 250 тисяч 4 рази. Ось, друзі, зайшов нон-фарм, прибутковість зараз 92% пишеться, але я не впевнений, що зараз 92%, тому що воно часто може змінюватись. Ось, і подивимось, залишається 2 хвилини. Зайшов на 1 мільйон гривень, на 2 хвилини в угоду вниз. На 2 хвилини. І назва цього відео заробив 800 тисяч гривень за 2 хвилини. І зараз подивимось, чи відпрацює ця ситуація. Бачите, навіть 920 тисяч гривень, можливо, але я не впевнений, що тут правильно відображається ще відсоток, тому що він може змінюватись. Хоча Начебто не змінився. Начебто не змінився. Ось, друзі, тобто зайшов в цю угоду. Побачив, що тут значення вийшло зелене, тобто вище, ніж очікувалось, так, вище, ніж очікувалось. Ось, і тому ми зайшли вниз. Ринок відреагував одразу рухом вниз, як бачите, ось дуже велика червона свіча. Це аналіз ринку за допомогою фундаменту, за допомогою новин. Виходить ця новина, виходить цей показник, ми на нього дивимось, ми в нього заходимо. В моїй безкоштовній команді я давав вже навчання, як заходити і так далі. Я записував, пояснював правила, як треба заходити, на яку суму і так далі. Це все пояснював я в моїй безкоштовній команді. Хто не знає, в мене є команда безкоштовна, там, де я викладаю своє навчання, видаю сигнали, так, тому що ми торгуємо не тільки раз в місяць, коли ця новина виходить, ми торгуємо кожен день, і кожен день там я видаю свої сигнали. З понеділка по п'ятницю команда безкоштовна, команда відкрита, приєднатися може абсолютно будь-хто, почати заробляти на цьому може абсолютно будь-хто. Команді вже майже 3 роки, там вже майже 7 тисяч людей. Ну, команда відкрита, команда безкоштовна, тому послання є в описі під цим відео. Кому це цікаво, зможете прийти і подивитись. А в нас, друзі, залишається секунда до відпрацювання нашої цієї ситуації, і нон-фарм закривається в плюс. Чистий прибуток, давайте я зроблю скріншот, не встиг. Чистий прибуток з цієї угоди склав 960 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, 920. 920 тисяч гривень чистий прибуток з цієї ситуації за 2 хвилини. Друзі, ну що, це навіть краще, ніж я думав. Я думав, що відсоток буде нижче. Добре, що не змінився відсоток, і все ж таки в назві цього відео я вас трішки обманув. Я не зробив 800 тисяч гривень за 2 хвилини, я зробив 920 тисяч гривень за 2 хвилини. Друзі, ось таке вийшло прекрасне відео, я вам показав, продемонстрував, як заходити в нон-фарм. Нагадую, що це просто так, я коротко вам пояснив, що це таке і так далі, як я заходжу, а більш детальніше відео ви побачите вже на моєму каналі. Можете прийти, подивитись, там є відео про нон-фарм. Тому, друзі, всім дякую, всіх радий був вітати. Сподіваюся, що вам відео це сподобалось. Сподіваюсь, що ви вже в моїй команді. Ви так само заходили і так само заробили, так само дуже непогано з цієї ситуації. Скільки я сказав так само, я не знаю. Неважливо, друзі, все. Бажаю всім гарного, тихого та спокійного дня або вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І дякую всім за перегляд.